Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу «Новини». Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу про головні події доби. Робота в Польщі. Що робити, якщо роботодавець кинув вас на гроші? Центрові Д Т П у Луцьку, велосипедна у Камені-Каширському. У центрі Луцька квітне «Райський сад». Сьогодні вночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Застосували до двадцяти чотирьох дронів, вісімнадцять ударних безпілотників та один розвідувальний наші захисники збили. Відомо, що безпілотники та ракети летіли на Київ. За попередньою інформацією, все, що було в повітряному просторі столиці, знищено. Втім, уламки збитих дронів чи ракет пошкодили припарковані автомобілі та дорожнє покриття. Про постраждалих інформації немає. Атакували і Одесу. По місту спрямували п'ятнадцять шахедів, дванадцять знищено. Три дрони вдарили по гуртожитках одного із навчальних закладів Одеси. Пожежу оперативно ліквідували, люди не постраждали. Зауважу, що на хвостовиках дронів росіяни написали причину атаки за Москву і за Кремль. Ціллю російських терористів вночі був і Нікополь. Його били артилерією та дронами. Постраждав тридцятидворічний чоловік, він у лікарні. У місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінія електропередач. На одному із промислових підприємств виникла пожежа. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Там пошкоджений корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Не припиняються обстріли Донеччини із важкої артилерії. За добу росіяни вбили двох жителів області, ще дев'ятьох поранили. Вчора ввечері ворог завдав авіаудару по Чернігівщині. Там загинула пенсіонерка. А кількість жертв на Херсонщині внаслідок учорашніх обстрілів зросла до двадцяти трьох. У лікарні в реанімації померли ще двоє поранених під час атаки на супермаркет. Один із них – лікар. І про атаку на Кремль минулої доби. Американські експерти вважають, що її інсценізувала Росія. На їхню думку, є декілька індикаторів, які на це вказують. А мета такої провокації – донести інформацію про війну до росіян та створити умови для ширшої мобілізації суспільства. І цієї ночі у Росії знову бавовна. На Кубані у селищі Ільське горів резервуар нафтозаводу. Російські ЗМІ пишуть, що це сталося нібито внаслідок атаки безпілотника. Залишиться у пам'яті веселим та роботящим. третього травня на Донеччині в бою з рашистами загинув мешканець Голоб Леонід Марценюк. Боєць служив у п'ятдесят четвертому батальйоні сотої бригади тероборони. Співчуваємо рідним і близьким Леоніда. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.
Війна забрала життя ще одного героя. В боях за Україну загинув депутат Вишнівської сільської ради Ковельського району Віталій Козачук. Воїн боронив нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення. Останній бій захисник прийняв другого травня поблизу села Богданівка на Донеччині. Інформацію щодо траурного кортежу, часу та місця прибуття захисника повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття всім рідним і близьким Віталія. Вічна пам'ять та слава герою. Далі про наших за кордоном. У Польщі станом на початок дві тисячі двадцять третього року тимчасовий прихисток отримали півтора мільйона громадян України. вісімдесят два відсотки наших співвітчизників вже працевлаштовані, а біля двадцяти відсотків перебувають у пошуку роботи. Як захистити свої права та що треба знати українцям перед влаштуванням на роботу, про це у нашому наступному сюжеті.
Українські переселенці сприяють щорічному зростанню В В П інших держав. У Польщі, Чехії та Естонії йдеться про один і два десятих відсотка. Такі дані наводить Організація з економічної співпраці та розвитку. За прогнозами Oxford Economics, В В П Польщі до дві тисячі тридцятого року зросте на два відсотки, до дві тисячі п'ятдесятого – на два і дев'ять десятих відсотка за умови, що українські біженці залишаться в країні і буде приріст робочої сили. Однак деякі з громадян України стикаються із недобросовісними польськими роботодавцями, а відтак лишаються законного заробітку. Основна причина цього – незнання своїх прав, каже експертка з працевлаштування і легалізації перебування у Польщі Святослава Никорович-Мендель. За її словами, працедавець не має права взяти на роботу іноземця без підписання угоди про співпрацю.
В Польщі є умова о праці, умова zlecenia, умова o dzieło і бі ту бі. Це теж дуже популярна форма. Умова о праці – це трудовий договір, це він підпорядковується трудовому кодексу. Тобто він дає працівнику найбільше можливостей, найбільше прав, найбільший захист. Умова злицення і умова о діло – це дві, це два договори, які регулюються цивільним кодексом. А це означає, що все, що між сторонами, є певна автономія.
Але що робити, якщо трудової умови немає? Просимо Святославу прокоментувати одну із ситуацій, яка сталася у польській столиці із українськими працівниками і описана на сторінці спільноти українців у Варшаві. Власники ресторану не оформили робітників офіційно і після першої зарплатні перестали їм платити. Через три місяці люди були змушені звільнитися, нічого так і не отримавши. Святослава Никорович-Мендель наголошує, якщо працівник погоджується працювати без договору, він повинен збирати докази своєї праці.
Часто в таких ситуаціях відбувається, що працівник має години розписані.
І оригінали ви не віддаєте роботодавцю, або маєте два оригінали, тобто і комусь віддаєте, а копію лишаєте в себе. Або ви також робите таку ситуацію, що робите фотографії, збираєте смси, телеграми, де, де роботодавець з вами переписується.
Однак буває і так, що попри докази та трудову угоду, роботодавець все одно не платить. Сергій Миколаїв, скульптор і будівельник, працює у Варшаві вже більше двадцяти п'яти років. У квітні чоловік завершив роботу над об'єктом згідно всіх планів і схем, які були прописані у договорі. Але замовник попросив дещо змінити, і Сергій пішов йому назустріч.
Окей, добре, наша репутація для нас важлива. Доложили свій матеріал, зробили, повиводили все так, як має бути. Прийшов замовник, як окей, окей, коли розрахуємося? Ми не розрахуємося. Питання чому? Бо ви терміни не дотримали.
Те, що тобі не заплатять за роботу, ризик номер один у будівництві, каже Сергій. З такими ситуаціями він стикається не вперше, і це не залежить від того, знає людина свої права чи ні. У такому випадку головне мати договір, з яким можна сміливо йти до суду або ж надавати розголос у справі через соцмережі.
Чи пробуємо через суд вибивати, але це дуже довго тягнеться. Але ну, вибивається. Часами бувають квот, квота, наприклад, на виконання там невелика, тисяча, тисяча двісті злотих, ну, то часами просто рукою махнеться і не хочеться. Але потім попросту в медіях, в соціал-медіях розповідається, що був такий замовник, прошу уникати, і це якось так трохи спрацьовує, але теж не завжди.
Не боятися йти до суду закликає і Святослава Никорович-Мендель. Навіть проголошення своїх намірів може змінити ставлення працедавця, і він спробує все залагодити до судового засідання. Часто, каже експертка, наші співвітчизники бояться звертатися в суд через незнання мови чи відсутність грошей. Втім, у Польщі українці можуть скористатися послугами безкоштовного адвоката. Вони працюють у центрах допомоги біженцям майже у кожному місті.
А тим часом на наших теренах активізувалися інтернет-шахраї. Хотіла продати туфлі, натомість втратила майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Це поширена шахрайська схема, жертвою якої нещодавно стала волинянка. Вона далеко не перша, адже лише за чотири місяці цього року до поліції надійшло приблизно півтори тисячі заяв про інтернет-злочини. Їх кількість, кажуть у поліції, із початком повномасштабної війни збільшилась, а людей, що ведуться на шахрайські схеми, на жаль, не меншає. Як волинянка потрапила на гачок аферистів і що робити, аби цього уникнути, у нашому сюжеті. Злочинців в інтернеті більше є, натрапити на них простіше, аніж здається.
Шахраї стали більш вправними.
Вони не вигадують нових методів, добре відомі схеми досі поширені на Волині.
Купівля, продаж товарів на інтернет-платформах.
На Viber прийшло повідомлення, відразу через, через кілька хвилин до мене ніби не було тиску, дуже гарно і дуже легко було спілкуватися.
Аферисти втираються в довіру так, що жертва навіть не здогадується, що вже на гачку у злодія.
Не було, не було проблем до мене спілкування.
Таке спілкування, як виявилося згодом із шахраєм, для цієї пані завершилося геть невтішно.
І не здавалося, що це дійсно.
На аферистів вона натрапила на популярній платформі купівлі-продажу.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в о ел ікс.
Клієнтка знайшлася чи не у ту ж хвилину.
Вона запропонувала продати товар о ел ікс доставкою. Ну, в той час я не знала, як це продається о ел ікс доставкою, почала розпитувати, я не вмію, давайте я вам новою поштою, Укрпоштою пришлю. Але все одно вона наполягала на о ел ікс доставку.
На вмовляння потенційної покупчині жінка погодилась.
Нажимаю, буде підказка, як правильно відразу через, через кілька хвилин дати дані картки, попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом.
Щоправда, вимоги для цього здивували.
Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут пахне жареним.
Але вже було пізно. Приватбанк попросив підтвердити платіж на значну суму.
Якщо не підтверджує, подзвонити на тридцять сім нуль нуль, це гаряча лінія Приватбанку. Я відразу подзвонила, попросила заблокувати картки. Картки заблокували тільки ті, які я давала дані, а картку універсальну не заблокували.
А вночі із цієї картки зняли двадцять дев'ять тисяч гривень.
Це не просто зняли гроші, а як, як платіж за кредит оформили. У мене є дві, два кредити, яких я виплачую. А це так само оформили, ще як зняло просто двадцять вісім тисяч і плюс вісімсот гривень комісії.
Жінка натрапила на поширену шахрайську схему, пояснюють правоохоронці.
Таким реєструємо.
Вона перейшла за фішинговим посиланням.
Наші шахраї беруть сайт банку, торгової платформи і маскують під ссылку, яка є носієм і, простіше кажучи, викрадають персональні дані і захисні дані банківської системи нашої потерпілої особи.
Тож, перш за все, правоохоронці застерігають нікому і ніколи не повідомляти дані карти, паролі та іншу особисту інформацію. А для того, щоб вирізнити фішинговий сайт, кажуть, достатньо звернути увагу на його посилання.
Він буде завжди відрізнятись однією буквою, однією цифрою.
Наявність однієї лише букви може бути гарантією вашої безпеки.
Ця буква, саме буква С, вона стверджує про те, що е, сайт, е, на який буде переходити наш е, ну, громадянин, да, він є безпечним.
Ще одна актуальна нині шахрайська схема – це так звана грошова допомога. Нещодавно такий випадок трапився із ще однією волинянкою.
Вона перебуває в декретній відпустці, переходить за фішинговим посиланням, е, проходить е, всі вказів, виконує всі вказівки, які надаються шахраями. З її банківського рахунку знімається десь біля сорока п'яти тисяч гривень.
Угу.
Замість того, щоб отримати шість тисяч шістсот, вона втратила сорок п'ять.
Лише за чотири місяці дві тисячі двадцять третього до поліції надійшло близько півтори тисячі заяв постраждалих від інтернет-шахраїв. Уявіть, це тільки на території Волині. Знайти аферистів непросто, але реально.
Чим швидше потерпілий звернеться з заявою про вчинення відносно нього шахрайських дій, тим, тим швидше ми зможемо отримати і опрацювати всю інформацію.
Інакше процес може затягнутися, а пошук злодія триватиме не місяць, не два, а й цілий рік. Із півтори тисячі випадків шахрайств, про які заявили цьогоріч, біля третини аферистів вже викрили. Частина із них вже під вартою. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, дванадцятий канал. Легковик влетів у тролейбус. Така автопригода сьогодні трапилася у Луцьку на вулиці Винниченка. Відомо, що у тролейбуса впали роги, тож він не рухався, коли у нього врізалася автівка. Постраждалих унаслідок Д Т П немає. До слова, на цій же вулиці трохи раніше легковик на пішохідному переході збив жінку. Про це інформують журналісти Суспільного. Постраждала наразі перебуває у лікарні. Водій розповів, що повертав із вулиці Степана Бандери і просто не помітив її. З його слів, вона була при свідомості із забоями. Велосипедна Д Т П. У Камені-Каширському внаслідок зіткнення велосипедистів постраждала сорокап'ятирічна жінка. Пригода трапилася пізно ввечері другого травня. двадцятишестирічний місцевий житель, керуючи двоколісним у стані сп'яніння, зіткнувся з іншою велосипедисткою, сорокап'ятирічною жителькою райцентру. Внаслідок пригоди жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення травматології. Поліцейські вилучили велосипеди, триває слідство. Щороку на початку травня задля дотримання та популяризації принципів безпеки на виробництві персонал служби охорони праці Рівненської атомної електростанції проводить тематичні заходи, в тому числі і профорієнтаційні. Традиційно залучають до них і учнів професійно-технічного училища РаЕС як потенційних майбутніх працівників підприємства.
Панельна дискусія на тему розвиток критичного мислення на основі методів, вимог безпеки та охорони праці в умовах виробничого процесу. Захід організований працівниками служби охорони праці Рівненської АЕС в межах Всеукраїнського дня охорони праці, який цьогоріч проходив під гаслом «Безпечне та здорове робоче середовище. Основний принцип і право на роботі». До обговорення принципів безпеки на виробництві атомники залучили й учнів професійно-технічного училища РаЕС.
Це популяризація саме охорони праці, це свідоме ставлення працівників і майбутніх працівників до безпечного виконання робіт і організації робіт.
Участь у заході взяли третьокурсники, які проходять виробничу практику в структурних підрозділах атомної станції. Зазначу, що учнів професійно-технічного училища працівники служби охорони праці залучають щороку.
Це є спільний освітній процес. Це є спільні зусилля наших педагогів, служби охорони праці і наших наставників з виробництва, які мають дуже великий багаж знань, мають великий досвід практичний і стараються передати цей досвід і ці знання нашим здобувачам освіти.
Четверо учнів П Т У РаЕС виступили перед аудиторією із доповідями відповідно до тематики заходу.
Загалом це було донести от саме загальні такі поняття про охорону праці, критичне мислення. Це було корисно навіть не те, щоб як для тих, для кого ми виступали, але й для самих спікерів.
Під час підготовки презентації, каже Микола, він дізнався багато нового та цікавого. Допомагали систематизувати знання вчителі-наставники.
Допомагали це мій майстер, майстер, що на самому виробничому навчанні, так і в самому училищі. Мені допомагали навіть сам інспектор з охорони праці. Тобто всі намагалися саме от розширити оцей от кругозір понять про охорону праці.
Працівники служби охорони праці, учні професійно-технічного училища та їхні наставники під час виробничого навчання обговорили можливість та необхідність дотримання правил та принципів охорони праці, яка є невід'ємною складовою усіх процесів на підприємстві. Керівник обумовленої служби відзначив високий рівень знань та змістовні відеопрезентації здобувачів освіти.
Чудові, справді були чудові презентації від наших учнів навчально-професійного закладу. Висока кваліфікація їх підготовки. Звісно, є ще над чим працювати, є багато цікавих матеріалів, яким навіть і нам було почути з іншого боку. І, і це, я думаю, буде чудовим приводом для нашого взаємного розвитку і взаємного покращення.
Артур вже третій рік навчається за спеціальністю слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Каже, що подобається ця професія і в майбутньому хотів би працювати в колективі атомників РаЕС. А такі заходи допомагають впевнено рухатися до поставленої мети.
Завдяки сьогоднішньому заходу я виніс для себе те, що охорона праці – це є важливою складовою на даному підприємстві. Сьогодні ми здобувачі освіти, а в подальшому ми будемо працівниками Рівненська атомна електростанція. Тому для нас це важливий аспект в подальшому навчатися і здобувати знання.
Працівники служби охорони праці зазначили, практика показує, що такі профорієнтаційні заходи для молоді дуже важливі і мають вже досить вагомі результати, адже учні П Т У РаЕС щоразу демонструють дедалі вищий рівень знань у царині охорони праці, яка є одним із важливих чинників у безпечному виробництві електроенергії. Тож будуть продовжувати проводити роботу у цьому напрямі і надалі.
У Луцьку квітує «Райський сад». На сторінці Волинської єпархії Православної церкви України у соцмережі показали світлини квітучого саду біля кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку. Фото зробив Вадим Тісунов. Там, де панує краса і спокій, «Райський сад» у центрі Луцька, підписав світлини автор. Ну а на цьому все. Більше цікавого ми розкажемо традиційно у вечірньому випуску новин. Переглянути наші сюжети ви також можете на ютуб-каналі «Новини дванадцять». А я нагадаю про те, як важливо донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. Побачимось!